Завчасна підготовка до опалювального сезону, модернізація мереж та котелень триває. Уже четвертий опалювальний сезон Чернігівщина зустріне в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. Він обіцяє бути не менш складним, ніж попередній, тому системна та завчасна підготовка – наша пріоритетна задача. Облтеплокомуненерго щоденно працює над тим, щоб забезпечити стабільне та безперебійне постачання тепла і гарячої води для мешканців регіону в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років. У рамках комплексної підготовки фахівці служби котельного господарства виконали ряд критично важливих робіт. Гідравлічні випробування проведено на шістьох теплообмінниках і чотирьох водонагрівачах для виявлення потенційних дефектів. Очищення та випробування котлів охопило тринадцять котлів низького та тринадцять середнього тиску. Ці заходи значно підвищують ефективність обладнання та економічність споживання енергоносіїв. Промивка котлів. Завершено промивку одного котла середнього тиску для продовження його експлуатаційного ресурсу. Служба ремонту та експлуатації теплових мереж активно перевіряє стан трубопроводів. На сьогодні вже понад сімдесят відсотків теплотрас міста, сто сімнадцять кілометрів, пройшли гідравлічні випробування на щільність і міцність. Минулого тижня виконано ліквідацію пошкоджень на п'яти ділянках мереж Чернігова, ревізію теплових мереж і теплових камер, чистку та випробування водопідігрівачів, заміну засувок і продовження монтажу нового теплообмінного обладнання, опрацювання шістдесяти п'яти звернень споживачів щодо гарячого водопостачання. Через проведення масштабних ремонтно-реставраційних робіт тимчасово було призупинене постачання гарячої води до сорока дев'яти багатоповерхівок, двох дитячих садків і одного навчального закладу. Ми розуміємо, що це створює певні незручності, однак наголошуємо, ці заходи критично важливі для безаварійної та ефективної роботи системи взимку. Команда, що працює для громади. До виконання робіт щоденно залучено понад сто сорок п'ять фахівців та сімнадцять одиниць спеціалізованої техніки. Це професіонали, які, незважаючи на будь-які умови, забезпечують життєво важливі послуги для мешканців області. Просимо мешканців бути уважними та при виявленні витоків чи пошкоджень тепломереж негайно повідомляти аварійно-диспетчерську службу нуль чотири шість два шістсот двадцять два дев'ятсот сімдесят три, нуль чотири шість два шістсот двадцять два дев'ятсот шістдесят три. Цілодобово разом до стабільного та безпечного опалювального сезону.